Давайте уявимо таку ситуацію. Людина дуже поважного віку приходить у ліс з рушницею, але не для того, щоб полювати на звірів. Він намагається вполювати своє життя, тобто <laughs> його, тобто його завершити. І, на його думку, для цього є декілька причин. Він вважає, що життя його завершилось, що він нікому не потрібний, діти виросли і поїхали, дружина померла, а він каже, she's gone, тобто незрозуміло, вона пішла чи вона померла. Але так чи інакше він залишився один і не бачить сенсу в подальшому житті. В дуже красивому місці, яке, можливо, якось пов'язане з гарними спогадами, він намагається натиснути на, на гачок, відбувається диво. Але <laughs> таке дуже сумнівне за своєю цінністю, тому що замість однієї халепи він отримує набагато більшу.
Excuse me.
Go away! Away!
I've hurt my knee.
Turn around and keep walking.
I've hurt my knee.
Leave!
On my honor, I promise that I will do my best to uphold our scout values, to do my duty to the king, to help other people.
Look, I'm not going to kill you, okay? It's all right. What's your name?
Arthur?
Well, I'm very pleased to meet you, Arthur.
Е, Йому трапляється десятирічний хлопчик, скаут, який загубився в лісі, впав, е, обідрав собі коліно, і так чи інакше треба рушницю відкласти і треба вирішувати цю проблему. А десятирічні діти – це халепа, особливо в лісі, особливо скаути, особливо допитливі і такі дуже швидкі. І починається ця дивна подорож, яка, мабуть, стане ключовою в житті цього хлопчика і найбільш яскравим спогадом в житті цього дідугана. Тому що вони за цей день у лісі кожен знаходить своє, кожен знаходить свій сенс. Це дуже прикольний фільм. Я думаю, що, що він принесе багато смішного і багато такого чутливого. І взагалі треба сказати велике дякую таким творцям, які підіймають е, ці теми, теми того, що люди, які, які б вони не були різні, які залишилися наодинці з собою через ті, ті чи інші обставини, вони можуть, вони не мають опускати руки, тому що вони можуть знайти собі ще людей, які їм допоможуть, і які, і з якими їм буде цікаво і весело, і, і буде, їх життя буде мати сенс. Мабуть, про це цей фільм. Дивіться його на каналі Amazon Prime, на каналі Shorts ті ві. Ссылка буде у першому коментарі. Я вам гарантую, ви не пожалкуєте. Це дуже гарне кіно.